Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску відбулася жорстка бійка після матчу «Рух Полісся». Жирона хоче підписати Миколу Шапаренка. Маліновський отримав високу оцінку від преси за матч серії А. Напруженість між гравцями Руха та Полісся не вщухла навіть після завершення матчу 15-го туру УПЛ і продовжилася в підтрибунному приміщенні. Поєдинок завершився мінімальною перемогою Руха з рахунком 1-0, а арбітр показав в ньому 2 червоні та 13 жовтих карток. Емоції після гри залишилися високими, що підтверджує відеозаписи з підтрибунного приміщення. На ньому видно, як нападник Полісся Олександр Філіппов ображає когось і намагається прорватися, проте його стримують поліцейські, присутні на місці. На цьому відео кадр обривається. Двері приміщення, де стався інцидент, закрили, проте крики ще довго залишалися чутні. При цьому відзначається, що чути лише лайку російською мовою. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Раніше з'явилося повідомлення, що Жирона готує пропозицію для «Динамо» щодо придбання Миколи Шапаренка. За інформацією, український півзахисник також привернув увагу кількох інших іспанських клубів. Джерела «Футбол 24» у Каталонії підтвердили, що в зимове трансферне вікно Кіке Карсель буде працювати над підписанням центрального півзахисника, а один із потенційних новачків представляє українську прем'єр-лігу. Каталонський клуб шукає гравця з профілем, схожим на Айлеша Гарсію. Варто зазначити, що Айлеш Гарсія був ключовою фігурою Жирони у чудовому сезоні 23-24, коли команда посіла третє місце. Після його трансферу до Байера за 18 мільйонів євро спортивне керівництво клубу не змогло знайти прямої заміни. Сам тренер Мічел неодноразово наголошував на нестачі гравця, здатного конструювати атаки, через що довелося перенести Івана Мартіна в опорну зону, що стало незвичною тактичною зміною. У сезоні 25-26 Микола Шапаренко провів 19 матчів за «Динамо», забив 2 голи та віддав 6 результативних передач. Портал Трансфермаркет оцінює лідера киян в 11 мільйонів євро, а контракт півзахисника збірної України з «Динамо» діє до 31 серпня 2026 року. Руслан Маліновський отримав високу оцінку від італійської преси за матч Серії А, в якому Дженоа здобула перемогу над Удінезе з рахунком 2-1. Українець реалізував пенальті з неймовірною холоднокровністю, як справжній снайпер, завдаючи удар лівою ногою. Його атакувальний стиль робить гру Россоблу ефектною завдяки вертикальним передачам, які проривають оборони Удінезе і виводять Вітіньо на ударні позиції. Маліновський заробляє важливі фоли та контролює хід гри завдяки багаторічному міжнародному досвіду. Оцінка 7 балів, відзначив журналіст TMW. Вищу оцінку в цьому матчі отримав лише один гравець – Нортон Кафі, який набрав 7,5 балів. Також сімку заслужив воротар Дженоа Леалі.